Перша зустріч після зміни влади. Члени громадської ради при облдержадміністрації зібралися, аби визначити план дій. З дев'яноста представників третина засідання проігнорувала. Найзатятіших прогульників вирішили виключити.
Конашевич не надав підтверджуючих документів. Хто за, будь ласка, підніміть. Лічильна комісія, працюйте.
Троє з членів громадської ради написали заяви за власним бажанням. Серед них голова Світлана Пасталиця. Причина – зміна місця проживання. Заміну відшукали швидко. Місце Світлани Пасталиці посіла її заступниця.
Хто за те, щоб головою громадської ради обрати Проскуріну Наталію Павлівну, прошу голосувати за. Давайте легше прочитаємо, хто проти.
Деякі активісти вимагали саморозпустити громадську раду. Мовляв, вона себе скомпрометувала під час революції. Втім, більшість їх думки не розділила.
А Чернігівська обласна адміністрація і громадська рада дуже кволо, м'яко кажучи, реагує на події, які відбувалися по всій країні, в тому числі в Чернігові на Майдані. Тому ми переконані, що якщо громадська рада в її представленості не здатна оперативно реагувати і адекватно реагувати до подій, які відбуваються на вулиці, то ця громадська рада має бути переформатована.
З тим, щоб до неї могли приєднатися нові громадські організації, які виникли на хвилі революції, до неї могли приєднатися ті громадські організації та об'єднання, які не були представлені в зв'язку з тим, що зі старою владою вони не мали бажання працювати.
Я думаю, що нова влада вже буде прислуховуватися, і він запевнив нас, що всі наші подання, всі наші зауваження будуть враховуватися в роботі.
Після виборів дебати вщухли, присутні визначилися з планом роботи на наступні місяці та сформували робочі групи.